Привіт, мої дорогі козороги! Серпень стане для вас місяцем глибокої тиші і внутрішнього порядку. Давайте разом розберемося, де саме варто зупинитись, щоб повернути собі силу. Серпень для козорогів – це місяць глибокої концентрації і внутрішньої роботи. Ви не прагнете гучних подій, але серйозні зрушення відбуваються всередині. Ви ніби перепаковуєте себе, переглядаєте плани, ставите нові межі, розумієте, з ким і куди далі. У цьому місяці багато чого залежить не від обставин, а саме від вашої позиції. Чи дасте ви собі право бути чесними з собою? Спокій, структурність і терпіння – ваші ключі до міцного старту восени, робота і гроші. Серпень стане часом стабільної, але непростої роботи. Вам доведеться брати на себе більше, ніж звикли, або закривати прогалини за інших. Але саме ці виклики зміцнять вашу позицію. Козороги, які шукають нову роботу або розвивають свою справу, можуть отримати цікаву пропозицію ближче до 18-22 серпня. У фінансах без різких стрибків, але з чіткою потребою навести лад. Це гарний час для перегляду бюджету, оптимізації витрат, можливо, консультації з фінансовим фахівцем. Велику покупки краще планувати на вересень. Кохання і сім'я. У стосунках серпень змусить вас розібратися з тим, що давно відкладалося. Ви не любите говорити про почуття без нагальної потреби, але цього разу краще сказати, ніж мовчати. У парі можливі глибокі розмови, які піднімуть важливі теми. Не бійтеся їх. Одинокі козороги можуть зустріти когось, хто буде протилежністю. Легкий, імпульсивний, відкритий. Це може вас здивувати, але також навчити чомусь новому. У родинному колі зросте потреба у вашій присутності. Не лише фізичній, а й емоційній. Хтось із близьких потребує відвертості. Здоров'я і самопочуття. Організм може вимагати відпочинку, навіть якщо ви не відчуваєте втоми. Особливо важливо слідкувати за опорно-руховою системою, суглобами, поставою. Тут можуть з'явитися сигнали. Також варто звернути увагу на мікрофлору, харчування, вітамінний баланс. У серпні добре вводити регулярну фізичну активність, не обов'язково важку, але системну. Особливо благотворно діятимуть прогулянки в лісі, контакти з природою, земля, дерева, те, що дає заземлення. Важливі дати серпня. 4 серпня – день, коли ваша рішучість допоможе уникнути помилки. 12 серпня не приймайте важливих рішень під впливом емоцій.
20 серпня – сприятливий період для довгострокових планів. 28 серпня – несподівана можливість змінити хід подій у свою користь. Підсумок і порада місяця. Серпень не про швидкість, а про глибину. Для козорогів це місяць тиші, сили й особистих рішень. Не шукайте підтвердження ззовні, у вас вже є всі відповіді. Порада місяця. Не бійтеся бути серйозними, саме ваша стабільність зараз здатна тримати цілий світ.